Вітаю усіх! Цей відеоблог присвячений долі запорізького легкоатлетичного манежу. З цього приводу протягом останніх кількох місяців достатньо багато хвилювань в легкоатлетичній і не тільки легкоатлетичній спільноті. Є багато думок, інформації. Зрозуміло, що Федерація легкої атлетики України не стояла осторонь тих процесів, які відбуваються. Коротко резюме. Запоріжсталь, комбінат Запоріжсталь, який володів цим спортивним об'єктом, продав його. За версією керівництва комбінату, причиною, яка спонукала продати, були мільйонні збитки від утримання цього спортивного об'єкту. Треба сказати, що був підписаний кілька років тому меморандум між Федерацією легкої атлетики України і комбінатом, наслідком чого стало наше співробітництво в проведенні там різноманітних легкоатлетичних заходів. Ці заходи відповідали серед іншого сучасним реаліям і містили адекватну економічну складову, тобто сторони розуміли один одного. Водночас, за версією керівництва комбінату, часто прямо протилежну позицію займала місцева влада, яка постійно зверталася до комбінату і до керівництва цього спортивного об'єкту з проханням безкоштовно пустити, безкоштовно дати, безкоштовно провести, на пільгових умовах дати, що врешті-решт виходило в ці багатомільйонні збитки і стало причиною для такого рішення комбінату. Покупцем комбінату, покупцем легкоатлетичного манежу цього спортивного комплексу виступила компанія SportLife, яка володіє мережею спортивних клубів. Разом з дуже багатьма людьми, разом з владою міста і області, разом з залученим до цього керівництвом Запоріжсталі, нам вдалося переконати керівництво компанії SportLife піти на певний експеримент, ризикнути і спробувати не тільки розмістити в цьому спортивному об'єкту звичний для SportLife бізнес, а й спробувати зберегти там спортивну складову. Тобто сьогодні можна говорити про те, що і легка атлетика, і щонайменше гімнастика спортивна художня, інші види спорту, які містилися і жили і тренувалися в цьому манежі, вони зберігають свою присутність, і діти, які тренувалися, вони зберігають продовжувати тренуватися там. Більше того, вони будуть робити це вже в нових умовах, оскільки найближчим часом компанія SportLife має провести там певну реконструкцію, і вже в оновленому спортивному комплексі буде намагатися поєднати і бізнесову, і спортивну складову. Тому я хочу зараз подякувати всім колегам, які зробили це можливим. В першу чергу величезна, величезна подяка Ростиславу Шурмі, генеральному директору комбінату «Запоріжсталь», його команді. Ми, легкоатлети України, пам'ятатимуть ці кілька років нашого співробітництва як дуже плідні і дуже ефективні. Ми вдячні вам за все, що ви зробили для нашого виду спорту і за ваш внесок в його збереження зараз. Я вдячний керівництву компанії SportLife, які ризикнули піти на цей експеримент, і далі ми будемо намагатися його розширювати, ми будемо намагатися поєднати цей тренувальний процес з бізнесом, який веде SportLife, і, можливо, навіть завдячуючи цьому, ми зможемо знайти нові шляхи розвитку спорту в Україні. Щира подяка президенту Федерації легкої атлетики міста Києва Віктору Гринюку, який теж долучився до цих переговорів і був активною стороною в них. Невеличка мораль. Ми, шановні колеги, і в першу чергу спортивні керівники і функціонери на місцях, ми маємо з вами зрозуміти, що епоха соціалізму давно закінчилася. Ми живемо в умовах ринкової економіки, ми живемо в країні, де економічні процеси є сучасними і ринковими. Тому, якщо ми хочемо, щоб бізнес будував і зберігав спортивні об'єкти, ми маємо будувати відносини з цим бізнесом саме на ринкових засадах.
Ровно стільки ж зусиль, скільки потрібно на те, щоб вибити там безкоштовну оренду в когось, можна витратити на те, щоб все ж таки закласти адекватні гроші на оренду спортивної споруди в бюджеті і потім нікого не нагинати, а шукати співпрацю, шукати взаємовигідні рішення. Я впевнений, що саме на цьому і буде будуватися спорт в майбутньому. На цьому прощаюся.